Вітання, друзі! На огляді в нас ковпак Брелок. Він складається із самого ковпачка з дерева і сталі і брелка з нержавійки. Тут всередині бачимо таку вставку в нас з отворами на дні. В нас ручна робота, тут невеликий слой лаку. Легким конусом воно сідає на пляшку, добре витягує в нас всю речовину. Чохол на різьбі надійній. Берем, кладем сюди догори ногами, щоб він закрився. Закручуємо. І в нас іде так два в одному брелок. Прикольний ковпачок для пляшки. І що саме цікаво, ніякі запахи смол не почують оточуючі, вони надійно в нас зберігаються всередині. Ковпак брелок.